Привіт, ти на каналі SmartPhone.ua. В цьому відео я зробив огляд двох міні-Wi-Fi камер. Вони начебто створені для того, щоб скритно щось знімати, але насправді виробники позиціонують їх не дуже правильно. Це як на мене. Мою думку дізнаєшся з відео. Купував я ці обидві камери, модель X5 та A9 умовно, бо саме такі назви є на коробках, на AliExpress. Ціна обох близько $4. Де купував, залишаю лінки в описі до цього ролику, там само і промокоди на знижку, щоб якщо ти захочеш собі такі, то купив їх по ціні, яка нижча за ту, що намальована на сайті. Ну а далі в відео я покажу вам деталі по корпусу цих камер, особливості їх конструкції, особливості кріплення, покажу, як вони знімають, розкажу про їх софт та поділюсь своїми враженнями про ці два дешеві гаджети. І потім на цій основі ти вже зможеш вирішити, вони тобі треба чи ні. А поки відкриваю червоно-білу коробку з моделлю A9, розповідаю тобі, що ти зможеш зробити з цією камерою. Можливо, навіть станеш шпигуном, але порушувати законодавство я не рекомендую. Але спочатку скажу, кому ця камера взагалі може бути корисною. Я для себе обрав такі категорії людей та професій: журналісти або репортери в поїздках, коли потрібна мобільна зйомка коротких епізодів без громісткої апаратури, а смартфон світити не можна. Також її можна брати на якісь семінари, де вам заборонили запис, але ви хочете відзняти якийсь контент. До речі, автолюбителі можуть використовувати ці камери як відеореєстратори, але для моделі X5 їм точно треба буде окреме кріплення та додаткове живлення для обох камер. Ну і батькам, у котрих є діти, вона також може знадобитися, якщо їм потрібно прослідкувати, чи виконують вони домашнє завдання зараз чи ні. Так от, в руках в мене камера A9 HD Wi-Fi. Для неї передбачено кріплення шарніром. Можна використовувати і окремо. Всередині є невеличка батарея, якої по інструкції має вистачати приблизно на 30 хвилин. Але по факту її вистачає хвилин на 10, якщо знімаєте в максимальній роздільній здатності. А максималка тут начебто 4К. Але я потім вставлю трошки далі контент відзнятий на цю камеру, і ви зрозумієте, що там таке собі 4К. Та й звук у обох цих камер пишеться поганенько. На кріпленні передбачений двосторонній скотч, щоб ви могли прикріпити це кріплення туди, куди вам потрібно. Карта пам'яті microSD в комплект не входить ні до камери A9, ні до X5. Треба буде докупляти самостійно. А по факту ціна цієї камери навіть менша, ніж вартість нормальної картки пам'яті. Тож, якщо ви її купуєте і у вас немає картки, то за пам'ять вам прийдеться заплатити більше. Є у моделі X5 можливість підключитися до хмарного сховища, але воно коштує грошей. Ну і відразу ж відмічу безперечний плюс моделі A9. В неї є хоч якась вмонтована батарея, бо у моделі X5 взагалі нічого немає. Це навіть можна зрозуміти по вазі. Ця камера десь вдвічі важча за цю. Хоча по розмірам Вони приблизно однакові. Виробник зазначає, що працювати А9 може при температурі від мінус 10 до 50 градусів по Цельсію, але не на вулиці. Корпусу цієї камери під дощ, сніг та вологу не можна. Перед тим, як вже показувати, як знімається камера, покажу розпаковку моделі X5. І відразу ж розкажу тобі, коли використання камери такої заборонене законом або є аморальним. Згідно з законодавством України, зокрема Конституцією, Кримінальним кодексом, Цивільним кодексом та законом про інформацію, зйомка без згоди людини у приватному місці заборонена. Це стосується квартир, будинків, офісів, роздягалень, туалетів тощо. Порушення права на приватність може призвести до кримінальної або цивільної відповідальності. Запам'ятайте це. До того ж, заборонена прихована зйомка без попередження. Вона точно заборонена, якщо особа не дала згоду на запис або не була попереджена. Винятки лише мають правоохоронні органи, та якщо є на це санкція суду. Також заборонена зйомка об'єктів стратегічного призначення. Не можна знімати військові частини, об'єкти оборони, урядові будівлі без дозволу. Також знімати не можна, якщо буде здійснено порушення авторських прав або комерційної таємниці. Заборонено все-таки записувати на закритих заходах або у виробничих приміщеннях без дозволу власника або спікера. Але ж, звичайно, крім законодавчих обмежень, є ще й моральні. Ви також маєте їх виконувати. Неприпустимо вести запис, якщо це порушує особисті кордони людини, або може принизити чи нашкодити репутації, чи безпеці іншої особи, особливо якщо ви потім зберетеся публікувати це відео десь онлайн. Подумайте спершу про це. Також не можна застосовувати ці камери для стеження та контролю без дозволу. Це стосується і прихованого встановлення камери в школі, вдома чи в офісі. Тож, резюмую, ці камери – корисний інструмент, але якщо ви їх використовуєте відкрито, поважаєте приватність інших людей, а вони в свою чергу добровільно дали дозвіл на те, щоб їх знімали. Ще раз кажу, незаконне або аморальне використання міні-камер призводить до кримінальної або цивільної відповідальності. І строки та штрафи там немаленькі. Таку камеру, по суті, ви можете використовувати по фану або на власній локації, в приміщенні, яке належить вам, і ви підозрюєте, що хтось там буде щось робити незаконне. А саме така маленька камера потрібна, щоб ніхто не зрозумів, що ви дійсно там щось записуєте. Хоча зараз я покажу вам приклад відзнятого на модель А9 відео, і ви зрозумієте, наскільки чітко ви зможете розібрати і на якій відстані ви можете розібрати, хто там що ходить, що він там робить, та зрозумієте, що ви почуєте, коли запишете відео навіть у максимальній роздільній здатності на цю камеру. Тож давайте дивитися приклад. Відзнято на куті огляду 150 градусів, бо його тут змінити не можна. А от якість зйомки можна змінити від 720 пікселів до 4К.
Записуємо трохи відео 4К. Прибрав трошки звук на телефоні. І пробуємо ще з різними кольорами, щоб ви зрозуміли, як ця камера реагує на різні кольори. Так. Тун-тун-тун-тун-тун. Спробую показати щось не. Подивилися, як записує камера А9? Як вам результат для ціни в $4? Як на мене, то погано. Але ж я й тестую ці камери для того, щоб ви могли зрозуміти, чи підійде вона взагалі вам. Я б уже краще доплатив і повісив якусь нормальну камеру від Xiaomi, яку я, до речі, декілька місяців тому тестував. І лінк на неї, де купував, також залишу в описі до цього ролику. Здається, вона називалася Xiaomi 2K камера. Також призначена для внутрішнього використання, тобто всередині приміщення. Бо для всіх інших випадків можна використовувати камери від IMOU, яких я вже перетестував багато. У мене на каналі ви зможете знайти детальні огляди цих пристроїв. А в коментах зараз напишіть своє враження від зйомки на оцю маленьку камеру. Так, у неї низька вартість, відео начебто 4К. І ви помітили, що можна наче як відключити кольорову зйомку і знімати в чорно-білому форматі, і тоді навіть контури деяких предметів та лиця будуть більш чіткі, але все ж таки ця камера не має інфрачервоного бачення, так само як і наступна модель X5. А от що добре, що є хоч маленький акумулятор, стабільно працює додаток і можна спостерігати за тим, що там з камерою віддалено. Вона ж підключається до вашої мережі Wi-Fi у вас на локації. Плюс в комплекті є кріплення, яке можна прикріпити в місці, де, в принципі, ніхто й не помітить цю камеру. Але ви маєте розуміти, що додаткове живлення їй все-таки потрібно. І картку пам'яті купляти потрібно. І що важливо, обидві камери, які тестував, відслідковуються RF-детектором G638, який я також оглядав в себе на каналі. Бо ці камери підключаються до Wi-Fi мережі на частоті 2,4 ГГц, а цей гаджет вміє їх знаходити. Що можу сказати по моделі X5? По факту, як мені здалося, там всередині стоїть той самий сенсор. Єдина різниця – це те, що додаток у моделі X5 трішки поганенький, бо у мене з ним були проблеми, і коли я підключався до Android смартфона і до iPhone. Але все-таки підключитись та знімати я зміг. Налаштування в обох додатках практично ідентичні. Розібратися там не складно, Можна зробити фото, можна зробити відео. Єдине, що додаток камери X5 постійно нав'язує підключити хмарний сервіс, куди ви можете записувати контент без необхідності купувати картку пам'яті. І ціна там приблизно $1,5 за 30 днів. Це якщо дані будуть записуватися постійно. Тим паче, що писати по виявленню руху, а камера X5 це вміє, ви зможете лише тоді, коли купите доступ до хмарного сховища. От такі от фішки. Купуєте камеру за $4, а потім вимушені купити ще й додатковий сервіс, щоб активувати всі можливі функції цього пристрою. Хоча чого дивуватися, зараз так робить багато виробників. Що по недолікам камери X5, хоча по ціні вона така сама, як і A9. Це така дитяча підставка, на яку ви просто кладете і наче як фіксуєте, але вона там не фіксується в цій підставці, ця камера. Постійно з неї випадає. Звичайно, ви можете придбати скотч і самі її кудись наліпити, але ж у камери A9 все є в комплекті, а у цієї немає. Плюс у цієї немає кнопки вимкнути-вимкнути, лише кнопка Reset, порт для підключення живлення micro USB, такий самий, як і у A9, не Type-C, ну і всередині взагалі немає ніякої батареї. Тобто немає живлення, камера не працює. Погодьтесь, так собі прихована камера. Бачили і краще. Роблю фінальний підсумок, що камера X5, що камера A9 мають поганеньку якість відзнятого контенту, як по картинці, так і по звуку. Я би собі брав модель A9, бо в неї є хоч невеличкий вмонтований акумулятор. І додаток працює більш стабільно. По ціні різниці немає. Можливо, комусь є різниця в формі, тоді обирайте X5. Але б я ще додав плюс моделі A9 за те, що в неї більш людська підставка. На цьому все. Купував обидві камери на AliExpress. Лінки, де купував, залишаю в описі до цього ролику. Там саме будуть і промокоди на знижку, якщо ви захочете і собі придбати одну з них. А якщо виникнуть питання по цим пристроям, то задавайте в коментарях. Спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!